Сьогодні, 15 січня 2016 року, о 15 годині 40 хвилин поступило повідомлення на пункт центрального пожежного зв'язку Одеської області про те, що по адресу Дніпропетровська дорога 99, торговий ринок "Меркурій", сталася пожежа. О 15 годині 50 хвилин до місця виклику прибуло дві пожежних цистерни з ближчого підрозділу Державної пожежно-рятувальної частини номер 5. О 15 годині 52 хвилини до місця пожежі прибув оперативний штаб пожежогасіння. І зразу ж після нього в 15 годин 55 хвилин прибули ще дві цистерни слідуючого підрозділу Державної пожежно-рятувальної частини номер 5. Оперативний штаб, оцінивши ситуацію, зрозумів, наскільки вона складна, тому що рівно на відстані 3 метрів на всій довжині 100 метрів знаходиться торговий супермаркет "Сім'я" загальною площею 11 тисяч метрів квадратних. Оцінивши ситуацію, працівники оперативного штабу подали високий ранг пожежі. Пожежа ранг номер 2. Рангу номер 2 почали прибувати сили і засоби згідно розкладу прибуття в кількості 6 одиниць. Це основна пожежна техніка, 4 одиниці допоміжна і 2 одиниці спеціальна пожежна техніка. В загальному на пожежу прибуло 58 чоловік особового складу. Змогли досягти локалізації пожежі в 16 годин 30 хвилин. І рівно в 17:00 була подана вже команда "Повна ліквідація". Заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області, полковник Фок Орест Любомирович.